Пане Валерію, історія, яка там 26-го року, наприклад, стосується. От президент висловлює сподівання, що в січні 26-го можливий мир, ну або ж перемир'я, будемо назвати це так. Трамп каже, за декілька тижнів ми побачимо. А потім, коли журналіст у нього запитує, а що буде, якщо там Путін не згодиться, він каже, ну тоді війна продовжиться, тоді продовжать гинути люди.
Ну, так.
Ну, абсолютно, ну, правильно, ну а як по-іншому відповідати? При цьому січень місяць для нас усіх, він дійсно є визначальним? Чи ми просто звикли там звертати увагу на речі і вигадувати для себе якісь історії, які, ну, насправді під собою не мають нічого? Чи січень дійсно 26-го року це місяць миру?
Все буде залежати від того, які рішення будуть ухвалюватися в Європі, в Україні і в Росії. Навіть не від Сполучених Штатів Америки. Я наголошую, от три суб'єкти, вони є основними в цій частині: Україна, Європа і Росія. Тому що Трамп грає роль чисто модератора. Ну, він не буде приставати на жодну сторону. Зараз кажуть, що там, ну, от знову так, що Путін, типу, не боїться Трампа. Я маю іншу думку. Тому що якби Путін не боявся Трампа, в нього все було б добре. Він би просто-напросто не ініціював би цей переговорний процес. І от лише одна думка Трампа ввести санкції проти Путіна, проти Роснефті Лукойлу, вона зіграла дуже серйозну історію. Хоча санкції до краю не введені. Вони не набули в повної мірі своєї сили. Це лише політичні заяви. Бо я також з колегами там, коли з експертами спілкуюся з цього приводу, вони кажуть санкції, я кажу, покажіть де. Ну, там частково. Розумієте, я кажу, частково це так дуже гарно виходить. Я не буду зараз тут говорити, з чим в мене асоціація, не дуже це було правильно. Але, ну, от наміри лише спонукали російський режим до інших дій. І вони побоюються цього дуже серйозно. І Трамп, він говорить, я можу, але не буду. Ви повинні самі це врегулювати, тому що для Трампа дійсно зараз проект посилення Росії дуже важливий, наголошую на цьому, посилення Росії на тлі майбутнього протистояння з Китаєм. Зверніть увагу, що зараз робить Китай. Китай розпочинає дуже масовані навчання поблизу Тайваню. Кажуть наші, та це воно нас не стосується, на що ти нам і публікуєш.
Конечно.
Китай запускає гіперзвукові ракети з кораблів. Та це воно нас не стосується. Стосується напряму. Безпека всього євразійського континенту, всього, напряму залежить від подальших дій Китаю. І для американців, для діпстейту, наголошую, не просто для Трампа. Сьогодні посилення Росії є дуже важливим стримуючим фактором Китаю. Звісно, зараз, ну, Америка, ну, в ідеалі хоче, щоб це все заморозилося тут, бо це не в інтересах Китаю. Замороження війни в Україні не в інтересах Китаю.
Це складна конструкція. Китай не може зараз прямо впливати на цей процес. Він побачив, що він тактично програє, тому що митна політика і погрози Трампа в бік Пекіну, вони даються в знаки. Але, ну, знову ж таки, Європа, яка дуже залежна від Китаю, є факторів багато. Тому січень місяць буде визначатися готовністю саме цих трьох сторін Європи, України і Росії до завершення війни. Але Трамп від цього не відступить, тому що Трампу треба заморозити цю війну. Він чітко дав зрозуміти Москві: або ви повністю погрязнете в багнюці у Китаю, і там по Урал Китай відтяпає території не на словах, а насправді, і розкаже, що він собі повертає свої історичні землі, так як то Путін полюбляє говорити. А так воно буде. Розумієте, якщо так буде рухатися. І ви повинні, значить, зараз ухвалювати рішення. Тому цей процес він буде рухатися. І швидкість наближення дати миру, ще раз наголошу, буде залежати від рішень і Зеленського, і Лаврова, от Лаврова, Ушакова, да, там оці, як вони ведуть гру, і від рішень європейців. Бо якщо європейці будуть сидіти і думати, чи робити їм заяви про Валдай чи ні, ну це буде тривати довго.
Пане Валерію, хочу з вами ще проговорити внутрішню ситуацію, тому що якраз в той час, коли літак президента був там над Атлантикою, ну, умовно кажучи, представники НАБУ і САП проводили слідчі дії, да, ряд дій, і вони були спрямовані, як писали згодом журналісти, щодо отримання неправомірної вигоди в конвертах окремими народними депутатами за голосування. І от вже через 2 доби після того, як це відбулось, були вручені підозри, як з'ясувалось, 5 народним депутатам. Фракція «Слуга народу». В мене отут реально дуже багато питань, тому що, перше, як ви вважаєте, чи не є НАБУ і САП інструментом, який хтось використовує, тому що як тільки у нас важливі мирні переговори, знову вони активізовуються. Так було цього разу, так було минулого разу. Перше. Друге, а чому тільки «Слуга народу»? Щоб там не виникло враження, що я когось захищаю, просто цікаво. Третє, а чому лише це скликання? НАБУ було створено 16 квітня 2015 року. 11 років функціонує НАБУ і САП. Це що, секрет для когось? Для нас з вами, для НАБУ і САП, що хтось там брав в попередньому скликанні гроші в конвертах, в цьому скликанні гроші в конвертах. Просто мені це нагадує якийсь, блін, серіал, в якому ми живемо. І от сюжет давно прописаний, який нам всім отак от тиражують. У вас не складається таке враження?
Справа в тому, друзі, що ми зараз намагаємося політизувати НАБУ росіянами. Я бачу дуже багато дописів, НАБУ діє в інтересах Путіна. Це найбільша дурня, яку можуть поширювати українці.
Погоджуюсь.
Ніколи НАБУ не діяли в інтересах Росії. НАБУ, САП і Вищий антикорупційний суд були створені в Україні, завдячуючи нашим західним партнерам, в першу чергу американцям.
Звісно, створення паралельної структури, де функції переплітаються дуже сильно з Офісом Генерального прокурора, ДБР, Вищим судом України, ну, це дійсно нібито не дуже приваблива історія. І в мене є багато критики на адресу того, як це все організовано, як добирають суддів до судових інстанцій, як добирають детективів до НАБУ і так далі, бо це є велика проблема, дійсно. Але я також, пане Юрію, з вами погоджуюся, що ефективність НАБУ за ці всі періоди була доволі-доволі сумнівною. Втім, Україна, в свою чергу, не зробила нічого, щоб скасувати, наприклад, і ліквідувати найбільшу корупційну схему в Україні, яка діє в усіх галузях, це державні закупівлі, так звана система «Прозоро», яку захищають дуже сильно окремі групи експертів, колишніх урядовців, і яка дуже діє дуже-дуже дивно, тому що певний відсоток від державних закупівель йде зовсім не в державну казну.
О, да.
Про це воліють не говорити, але ця система «Прозоро» працює. І я дуже багато бачу захисників стосовно того, що ти нічого не розумієш. Ну, кажу, давайте ми будемо говорити не про мої розумові здібності і якості, а про те, як це працює. Тому що факти корупції, про які ви говорите на цій системі, є в тому числі і в органах місцевої влади. І дуже-дуже сильно там вони поширені. Чомусь там, знаєте, нікого не турбує контроль. Так само, як ви дуже слушно зауважуєте про те, що а чому НАБУ не займається депутатами інших фракцій? Тому що НАБУ в тому числі є і політичним інструментом, але який діє в інтересах дійсно Заходу, який намагається змінити ситуацію в Україні впродовж вже 10 років, але робить це не дуже швидко. В силу різних обставин, наскільки інтерес Росії в Україні представлений дуже сильно і давно. Давайте ми не будемо заперечувати про те, що російські гроші в Україні мільйон разів більше, ніж в присутності НАБУ. От відверто, просто глобально більше. Скільки щурів російських в спецслужбах, скільки російського бізнесу з моменту створення НАБУ в Україні. Я, не захищаючи НАБУ, але скажу, вичищити ці авдієві стайні, от просто так НАБУ за один день не може. Вибірковість і є дійсно інструментом політичним зміни процесів в Україні. Я постійно говорив і говорю, це, мабуть, складно заперечити, що робота, наприклад, Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, ну, вона далека від ідеалу. Той, хто займається питаннями ще раз добору кандидатів на посади суддів, от експерти скажуть, який там, вибачте, бардак. Така історія з відбором кандидатів на ключові посади абсолютно всюди. І в НАБУ таке саме. Це проблема, з якою треба системно працювати. Але справа в тому, що попри все, надання публічності державним закупівлям, про які я згадував, публічності іншим процесам змінює ситуацію в Україні, хоча питання боротьби з корупцією залишається питанням номер один. На тлі переговорного процесу поява цього кейсу з голосуванням за гроші, Міндічгейту, звісно, є елементом того, щоб завершити війну в Україні. Ну, однозначно так.
Я за те, щоб наші позиції були сильнішими на цих переговорах. Але вони сильнішими можуть бути за рахунок виключно європейців на сьогоднішній день, про яких ми згадували, тут щойно характеризували. Скільки європейці дають Україні? Ну, рівно стільки, щоб ми не впали. Хто так робив? Джозеф Байден. При Джозефу Байдену були переговори? Не було. Були на початку широкомасштабного вторгнення, які швидко закінчилися. Це окрема тема, окрема історія. Тому НАБУ скільки завгодно можна критикувати, є прихильники, є супротивники його. Я в цій історії максимально зараз намагаюся бути об'єктивним до ситуації і вважаю, <clears throat> ще раз наголошу, так, НАБУ використовується для тиску на Україну, не безпідставно. Зараз демонструють про те, що політика президента в антикорупційній сфері була неефективною. Так, НАБУ, САП і ВАКС не створювався президентом, але ми не можемо заперечувати того, що президент і його команда не мають впливу на ці органи, тому що, ну, я просто нагадаю, як призначався останній очільник НАБУ. Якщо хто забув, просто подивіться, скільки там було скандалів і так далі. І також там дуже-дуже цікава історія. Просто перегляньте, зараз не буду це пояснювати. Те саме і з САПом у нас, і з ВАКСом до ефективності проблем багато. Якщо, наприклад, ти зацікавлений в тому, щоб ці органи працювали ефективно, ну, ти можеш на цей процес впливати. Не на роботу їх, а на процес добору кандидатів, прозорості і так далі. Посада президента це дозволяє. Робити це незалежно, впливати незалежно, так, друзі, формувати політику довкола цього. Тому, дійсно, я хотів би, щоб НАБУ в однаковій мірі проявляла інтерес до усіх, але сьогодні ситуація стоїть найбільш гостро в питаннях саме мирного процесу, завершення війни. Тому, звісно, НАБУ використовують для цього. Якщо когось там моя відповідь не задовольнила, друзі, ну, вибачайте.
Пане Валерію, а ви знаєте, так завжди ж, що б ти не зробив, що б ти, як би ти не старав, там буває півдня сидиш над блогом, робиш його, а потім хтось тобі таке вивалює, що ти думаєш, блін, ну це якесь... Але ми до цього вже звикли, да? І медійники, експерти і так далі. Я коротко, от, лише коротку ремарку. Як так виходить, що, знову ж таки, там не опорочити, не захистити, розібратися в ситуації. Як так виходить, що лише окремі народні депутати мають доступ до суперчутливої інформації, до таємниці слідства фактично, і займаються, по-перше, вони собі політичні бонуси, по-друге, вони розкачують свої ресурси, по-третє, вони анонсують якісь нові прізвища, впливають на політичну ситуацію, когось залякують, зі списками ходять. Да? НАБУ прийде до цього, а потім до цього, а ти там, я не знаю, Петренко, Симоненко і так далі, остерігайся. І окремі ЗМІ, пул окремих ЗМІ завжди має інформацію, що буде робити НАБУ, або з посиланням на свої джерела, вони точно знають якусь там таємницю слідства. От як таке може бути? Просто цікаво.
Ну, пане Юрію, ну, <laughs> точно не вам ставити такі мені запитання.
Ви професійний журналіст, ви знаєте, як це працює. Тому я лише можу підтвердити те, що ви знаєте. Спецслужби завжди зацікавлені співпраці із окремими політиками і ЗМІ. Це нормальна світова практика. Це нормальна світова практика. Ще раз наголошую. Так було завжди. І політики використовують політиків або ЗМІ для публікації, зливу, поширення інформації, вигідною для їхніх інтересів і дій. Ще раз наголошую, це нормальна історія, тут немає нічого крамольного. Просто не давайте підґрунтя, і все буде окей.
Пане Валерію, спасибі вам величезне за черговий крутий ефір.
Вам дякую.
Ще раз з прийдешніми святами. Бережіть себе, будь ласка, і до наступної зустрічі.
Хай щастить.